Які ж покриття краще всього використовувати над водяною теплою підлогою? Звичайно, по теплопровідним якостям краще всього з цим впорається плитка або любі кварцвинилові покриття. І якщо ваша підлога правильно спроєктована і змонтована, а ваш будинок має немаленькі тепловтрати, з таким покриттям можна ні про що не переживати, вам його буде абсолютно достатньо, ніколи не перегріваючи поверхню. Але в сучасних будинках, які нормально втеплені, в яких стоять гарні стеклопакети, розроблена гарна система опалення і охолодження будинку на базі теплового насосу, можна жити із паркетною доскою. Для систем охолодження ми використовуємо от такі ось фанкойли, які охолоджують ваш будинок в літній період і являються доводчиками на тепло зимою. І якщо ваша паркетна дошка не пропускає стільки тепла, як плитка і кварцвінілові покриття, то фанкойл використовується як доводчик на ці холодні п'ятиднівці, коли температура опуститься нижче, ніж п'ятнадцять-двадцять градусів за вікно. І, до речі, для інформації, вся Європа живе на теплій підлозі і паркетній дошці. При правильно спроєктованій системі з теплою підлогою можна жити з любим покриттям. Тому, друзі, хто хоче в себе реалізувати ефективну і сучасну систему опалення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!